Валтазаре, Мельхіоре, не будемо повертатися до Ірода. Уві сні Бог дав мені остереження, що в Ірода дуже підступні наміри. Підемо додому іншою дорогою.
Що відомо про чужоземців? Чи повернулися вони з Вифлеєма?
Вони перетнули кордон нашої землі.
Так. Вони насміялися з мене. Вони знайшли дитину, але не повернулись. Проте дитина, мабуть, ще у Віфлеємі. І добудьте мені імена всіх новонароджених хлопчиків у Віфлеємі віком до півтора року. Ні, до двох років. Я відправлю військо, нехай уб'ють того царя. Я скину їхню нову зірку в багнюку, потоплю у крові. Це моє царство. Я не збираюся його розділити з дитиною. Немає місця для двох царів. Розчавлю! Ви знаєте ознаки справжнього царя? Це багатство, слава, влада, відвага. Мене не лякає ніяке пророцтво. Йдіть і вбивайте.
Але ж, ваше величносте.
Убивайте! Убивайте всіх!
Невже маленького Ісуса вбили?
На щастя, ні. Бог попіклувався про нього. Коли мудреці відійшли в свою землю, ангел Господній уві сні з'явився Йосипові і наказав взяти Марію з дитятком і тікати до іншої країни. Є така країна Єгипет. Там вони були до тих пір, поки не помер Ірод. І лише тоді Бог дозволив їм повернутися додому.
Це чудова історія.
Тепер ми знаємо про народження Спасителя Ісуса Христа.
А якщо ви хочете ще більше дізнатися про нашого Бога, про те, як Він спасає від гріхів, то я буду вам читати і пояснювати це Слово Боже, яке Він написав і для Ваадамі.
Ця історія примусила мене глибоко замислитись.
Ми думали, що ти прийшов зі злом.
Тому ми хотіли вчинити з тобою так, як учили нас наші предки, убити.
Але ми бачимо, що ти послухався свого Бога й приніс нам його світло та любов.
Ми хочемо поклонятися тільки цьому Богу. Але чи вибачить Він нас?
Ми всі були колись ворогами Бога, та Бог любить тебе, Боа. Він любить М'янгу, і Намбу, і Даюме. Ви для Бога надзвичайно важливі. Він пробачить усі ваші гріхи, якщо ви попросите в нього про це.
А як?
Просто скажи Богові, що ти віриш у нього. Відкрий йому своє серце.
Ісусе, я вірю, що ти прийшов на нашу землю, щоб спасти мене.
На. Я хочу обміняти це на Слово Бога, щоб більше знати про Спасителя Ісуса Христа і розповідати нашому племені про Нього. Так, наше плем'я дізналося про Ісуса Христа. Ми навчилися читати Його Слово, навчилися молитися. Ми стали справжніми християнами.
І все це стало можливим завдяки народженню Спасителя Ісуса Христа.
Відкрийте для Нього свої серця.
Повірте, що Ісус прийшов спасти вас.
На выходе рожден Спаситель, оставил он небес обитель. Надежда для всей земли и Рождество. Отдал свою любовь на Рождество.
Руки просто хлопают.